Вітаю на Константі! Через широкомасштабне вторгнення Р Ф виїзд з України заборонений для військовозобов'язаних. Проте деякі категорії громадян можуть перетинати кордон на законних підставах. Від початку повномасштабного вторгнення російських військ в Україні було запроваджено воєнний стан. Цей особливий правовий режим передбачає обмеження виїзду за межі країни військовозобов'язаних чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. При цьому, відповідно до законодавства, виїхати з України під час дії воєнного стану можуть деякі категорії громадян за наявності відповідних підстав: стан здоров'я, зняття з військового обліку, сімейні підстави тощо, а також документів. Про те, хто з чоловіків уже сьогодні може виїхати з України, і йтиметься далі. Починаємо. Представники яких професій можуть перетинати кордон? У постанові уряду щодо правил перетинання кордону України під час дії воєнного стану наведено перелік представників низки професій, які можуть виїжджати з країни за наявності відповідних документів. Члени екіпажів кораблів, якщо вони здійснюють рейси з до морських портів України, прямують до роботи на морських судах, судах внутрішнього плавання. Для перетину кордону потрібно надати посвідчення особи моряка, суднову роль, список осіб суднового екіпажу, підтвердження від адміністрації судноплавства про отримання копій освітніх і кваліфікаційних документів. Залізничники. Підставою для дозволу є лист від підприємств залізничного транспорту, в якому містяться обґрунтування та наявні підтвердження обсягів перевезення вантажів залізничним транспортом в період воєнного стану. Термін перебування за кордоном обмежено шістьма місяцями. Авіаційний персонал може отримати дозвіл для виїзду за кордон у відрядження чи на навчання. Необхідно мати копію укладеного трудового договору або укладений договір на проходження тренажерської підготовки, підтвердження Державіаслужби, що особа належить до авіаційного персоналу та має відповідне посвідчення, наказ суб'єкта авіаційної діяльності про відрядження особи за кордон. Водії транспортних засобів, які мають ліцензію на міжнародні перевезення вантажів та пасажирів.
Інформація про водія має бути наявна в інформаційній системі Укртрансбезпеки. Перетинати державний кордон можна лише на транспортному засобі, повна маса якого становить від трьох з половиною тонн. Водії можуть безперервно перебувати за кордоном не більше сорока п'яти календарних днів. Водії-волонтери, які здійснюють перевезення вантажів для Зе Се У, медичних вантажів чи гуманітарної допомоги. Рішення про виїзд приймається Мінінфраструктури або обласними військовими адміністраціями за наявності обґрунтування щодо обсягів вантажів у листах від військових правоохоронних органів або військових адміністрацій, медичних закладів, відправників чи отримувачів гуманітарної допомоги. Інформація про особу, що здійснюватиме перевезення, має бути наявна у системі Укртрансбезпеки «Шлях». Термін перебування за кордоном водіїв-волонтерів до тридцяти діб. Діячі культури. Для благодійного збору коштів та представлення країни на міжнародній арені за наявності відповідного рішення від Міністерства культури. Спортсмени та тренери для участі в офіційних змаганнях та тренувальних зборах. Підтвердним документом для перетину кордону є рішення Мінмолодьспорту щодо включення до складу учасників спортивного заходу. Тепер щодо студентів. Після запровадження воєнного стану студенти закладів вищої професійної освіти, асистенти, аспіранти, докторанти потрапили до переліку осіб, яким заборонено виїзд із країни. Однак вони отримали відсрочку від мобілізації на військову службу. Якийсь час на навчання могли виїжджати українці-студенти іноземних вишів, але після виявлення фактів підробки документів і цій категорії було заборонено виїзд за межі України. Однак другого квітня Кабінет міністрів ухвалив постанову, згідно з якою виїзд за кордон дозволили студентам, які стали учасниками програми академічної мобільності. Як пояснили в Міносвіти, відповідне рішення посприяє інтеграції України в європейський простір, дасть змогу студентам здобувати нові знання і досвід за програмами академічної мобільності. Варто зазначити, що академічна мобільність передбачає переміщення студентів або викладачів вищих навчальних закладів на певний період часу в інший освітній або науковий заклад в межах або за межами своєї країни з метою навчання або викладання. Виїхати зможуть студенти за таких умов: вік від вісімнадцяти до двадцяти двох років, Не підлягають призову на військову службу під час мобілізації, навчаються на денній формі в закладах вищої освіти України державної або комунальної форми власності, здобувають освітній ступінь бакалавра, магістра медичного, фармацевтичного або ветеринарного спрямування. Ну і, звичайно, стали учасниками академічної мобільності строком на один семестр. Для перетину кордону потрібно мати наступні документи: електронний квиток студента, направлення від закладу освіти, засвідчена копія договору з іноземним університетом про прийняття на програму академічної мобільності, військово-довідковий документ від Т Ц К. Кому ще дозволено виїжджати з України? Крім вищезазначених категорій, під час воєнного стану перетинати кордон на законних підставах можуть чоловіки від вісімнадцяти до шістдесяти років, які постійно проживають за кордоном та мають відповідну позначку про це у паспорті. Особи, виключені з військового обліку за станом здоров'я, особи з інвалідністю першої-третьої групи за наявності відповідних документів, які підтверджують інвалідність та соцвиплати. Батьки-одинаки, які виховують дитину або дітей у віці до вісімнадцяти років. Батьки, опікуни, піклувальники, прийомні батьки, батьки-вихователі, які виховують дитину з інвалідністю віком до вісімнадцяти років. Батьки, на утриманні яких перебуває повнолітня дитина, яка є особою з інвалідністю першої чи другої групи. Родичі, які супроводжують дітей з інвалідністю при виїзді за межі України, у разі їх приналежності до категорії осіб, які не підлягають призову на військову службу під час мобілізації. Особи, які мають дружину чоловіка з-поміж осіб з інвалідністю та супроводжують її при виїзді за межі України. Особи, які мають одного зі своїх батьків чи батьків дружини чоловіка з-поміж осіб з інвалідністю першої чи другої групи і супроводжують одного з таких батьків для виїзду за межі України. Особи, які здійснюють постійний догляд за особами з інвалідністю першої чи другої групи і супроводжують таких осіб за межі України. Опікуни осіб з інвалідністю, визнаних судом недієздатними, які супроводжують таких осіб для виїзду за межі України. Непридатні до військової служби за станом здоров'я на термін до шести місяців, за висновком В Л К. Військові у відпустку за наявності дозволу військової частини.
Військові, які проходять військову підготовку за кордоном, працівники дипломатичної служби, які направляються у службове або довготермінове відрядження, і члени їх сімей, які перебуватимуть разом з ними за місцем довготермінового відрядження. А на цьому я з вами прощаюся. Якщо відео було інформативне, то підписуйтесь на Константу і поширюйте це відео. Чао!